Мої шанування на каналі ТВ щоденна програма «Знак оклику». В ній ми обговорюємо найбільш вагомі та значущі події та тенденції у правоохоронній та правозахисній сферах. Завтра вступає в силу новий кримінально-процесуальний кодекс. За ним юридичну допомогу та захист у кримінальному процесі і на стадії слідства, і на стадії суду зможуть надавати винятково професійні адвокати. І більше ніяких захисників з числа родичів підсудного чи просто юридично фахових людей. Здавалося б, це тільки сприятиме підвищенню престижу адвокатської професії, але експерти зауважують, що для пересічної людини доступ до професійних адвокатських послуг, якщо й не обмежиться, то подорожчає точно. Але головне, чи залишаться незалежними адвокатські об'єднання? Цими вихідними у товаристві українських адвокатів стався розкол. З'явилися дві національні асоціації адвокатів і дві вищі кваліфікаційні комісії адвокатури. Про це наш короткий сюжет.
Ми чекаємо 10 хвилин. Якщо ви не звільните приміщення, нам потрібно техніку забрати, ви розумієте? Вона знаходиться...
Ми орендували ці кімнати, і чому у нас доступу немає до тих кімнат?
Співробітники ВК...
Я еще раз вам объясняю. Мы выполняем свои обязательства по договору с гостиницей «Русь». У нас есть договор на охрану, у нас есть список людей, которые должны быть. Где? Все.
Коли делегати з'їзду адвокатів України прибули в суботу зранку до місця його проведення у готель «Русь», з'ясувалося, що тут чекають не на всіх. Зокрема, тут не чекали на одного з організаторів події, голову Вищої кваліфікаційної комісії адвокатів України, мовляв, його немає у списках. На реєстрації учасників сидять незнайомі люди, а охорона не пускає Володимира Висоцького до конференц-залу.
Так, де можна, я не знаю, з вами, давайте тоді присядемо.
Тоді пан Висоцький і його колеги викликають на місце події міліцію. Незважаючи на тривалі розмови, до конференц-зали в суботу він так і не потрапить.
Бажаю делегатам установчого з'їзду і всій адвокатській спільноті ефективної роботи та успіхів на шляху розбудови України як правової держави. Президент України Віктор Янукович.
Привітання президента України зачитують при напівпорожньому залі. На з'їзді нема приблизно половини його делегатів. На цих вільних стільцях мали сидіти представники більшості областей України.
Очень жаль, конечно, что вместо Высоцкого, который возглавлял все этот период, сегодня перед нами его нет, он не может отчитаться за эту работу.
Звіт Вищої кваліфікаційної комісії адвокатів змогли прочитати лише з другого разу, адже спочатку адвокат, який його довірили оприлюднити, не знала його змісту і до того ж не могла якісно читати українською.
Шановні колеги, ну, Що стосується звіту, то він дійсно товстенький.
Незважаючи на інтенсивний присмак скандалу в залі, адвокати переходять до голосування. Тепер у керівництві нових адвокатських організацій інші люди – Валентин Загарія і Лідія Ізовітова.
Будемо робити все, щоб наша адвокатура піднялась на самий високий щабель довіри в нашому суспільстві. Бажаю, щоб кожен адвокат в нашій державі був захищений з боку нашої професійної організації. Ще раз дякую.
Тим часом приблизно 200 адвокатів проводять свій з'їзд у київському кінотеатрі «Кінопанорама». Вони пояснюють, в чому небезпека нинішньої ситуації.
І питання в тому, що в такий спосіб, як проводяться дії відносно адвокатів, намагаються розправитися з основоположними принципами адвокатури. Це адвокатською незалежністю і правом адвоката бути обраним і обиратися до органів. Про яку правову допомогу будь-кому може йти мова, якщо ми самі будемо почувати себе невільними?
Після обговорення делегати з'їзду обирають своє керівництво Володимира Висоцького і Михайла Ісакова. Тепер у адвокатів два професійних об'єднання.
Наші гості сьогодні – Петро Бойко, віце-президент Союзу адвокатів України, та Володимир Висоцький, голова Вищої кваліфікаційної комісії адвокатури, член Вищої ради юстиції або вже ні. Поясните мої шанування.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, ви представляєте, наскільки я зрозумів, два протилежні табори у цій адвокатській спільноті, у цьому конфлікті. Петро Бойко, ви взяли участь в установчому з'їзді Національної асоціації адвокатів, Ради адвокатів та Вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії. Ви, пане Висоцький, вас на ці заходи не допустили, ви зібрали альтернативні зібрання і заснували альтернативні об'єднання. Прошу поясніть по можливості зрозумілою нашим глядачам, а не там такою глибокою юридичною мовою, що відбувається в адвокатському середовищі за день до вступу в дію нового кримінально-процесуального кодексу, за яким значно підвищується, до речі, адвокатська роль в кримінальному процесі.
От дивіться, ви дуже неправильно сказали, що я належу до якогось іншого табору. Я належу до одного табору, табору адвокатури.
Зрозуміло, що відбувається в цьому таборі?
Такий же адвокат простий, як і Володимир Іванович. Мене запросили, зокрема, він мене запросив на цей з'їзд, я прибув, я зареєструвався, мене пустили. Чому Володимир Іванович не хотів я? Хоча я бачу, що він туди проходив, і говорити, що його там не пускали, я думаю, що перебільшено. Дійсно, реєстрація відбувалася за тим сценарієм, що, може, планував Володимир Іванович. Були інші люди. Я сам цьому здивувався. Але я не був організатором. Я не виступав безпосереднім керівником або учасником цього дійства. Я простий адвокат.
Що відбувається в адвокатському середовищі?
Але,
Про що це свідчить?
я завершу. Але Я прийшов, зареєструвався, з'їзд відбувся, але за відсутності тієї частини, яку повів за собою Володимир Іванович. Хоча, якщо він лідер і вважає себе лідером адвокатури, він повинен бути прийти на цей з'їзд, не розколювати його. Чому проблема сталася і в чому велика горе може нашої адвокатури? Ми розкололися. І це дуже погано. І ми стали заручниками, ми адвокати. Не віце-президент спілки адвокатів України Бойко або ще хтось інший. Ми стали заручником амбіцій і в тому числі, на жаль, шанованого мною людини Висоцького Володимира Івановича. Він захотів стати головою. І ви бачите наслідки. З'їзд відбувся в іншій частині. А інша людина теж захотіла стати головою. З'їзд відбувся тут. І що робити? Чого ці дві людини не змогли домовитися?
Тим паче вони спільно працювали разом у Вищій раді юстиції, мається на увазі Лідія Ізовітова і ви, Володимир Іванович.
Тим паче,
Ваша позиція. Що відбувається в адвокатському середовищі?
Це з точністю навпаки. Я зовсім не підходив би до цього процесу з такою простотою. І говорити тут потрібно сьогодні справедливо щиро. Якщо говорити справедливо щиро, то потрібно говорити про розкол в адвокатурі, він безумовно є. Але говорити треба про більш серйозні речі. Говорити про намагання певних представників влади, наголошую, певних, встановити контроль над адвокатурою і знищити адвокатське самоврядування вщент, ще в стадії, коли воно зароджується. Пояснюю свою позицію. Я, до речі, є в списках, можу продемонструвати, ось таким списком проводилась реєстрація. Хто ці списки складав, я тут є в якості основного і в якості запасного. Списки зовсім інші, реєстраційні відомості, це все я можу прореєструвати і проілюструвати, Вища кваліфікаційна комісія це все складала. Тепер з приводу альтернативного з'їзду. Я представляю адвокатів-делегатів, які вважають, що з'їзд проведений один єдиний. Відповідно до пункту 5 перехідних положень Закону України про адвокатуру і адвокатську діяльність, скликала та організовувала такий з'їзд Вища кваліфікаційна комісія. Вона його провела, ви сказали, в кінопалаці, але чому провела? Це не тому, що Висоцького не пустили на з'їзд. Це тому, що вже з 7 години 30 хвилин приміщення були всі блоковані, техніка захоплена, документи з'їзду були захоплені, гостей на з'їзд не пустили, делегатів не пустили. Більше того, створили ситуацію таким чином, що Вища кваліфікаційна комісія взагалі від цього процесу була відсторонена. Організатор був відсторонений. Виставили охорону, яка все це захопила.
Хто? Хто був ініціатором цих дій?
Ми коли розповідаю, коли ми почали розбиратися, що це за охорона, спочатку нам сказали, що це якась охоронна фірма «Вітязь». Потім сказали, що з цією фірмою уклала угоду дирекція готельного комплексу, знайти її неможливо. І в кінці вже сказали про те, що начебто охорона готельного комплексу. Але це закінчилось побиттям адвокатів і навіть жінок.
Петро Анатолійович або щось не бачив, або трохи не володіє обстановкою, коли каже, що Висоцький не хотів єдності. Я і єдності хотів, і намагався пройти в зал, але вже після того, як Вища кваліфікаційна комісія відповідно до закону провела реєстрацію. Ми реєстрацію розпочали трошки пізніше, тому що, я ще раз кажу, нас забрали документи, утримали, ми не могли цього зробити. Більше того, захопили приміщення, де знаходились стільці і де мала сидіти група реєстрації. Це не я готував, Петро Анатолійович, це готувала Вища кваліфікаційна комісія як організатор. Там реєстраційні списки і все. Все це у нас захопили. Більше того, коли це вже перейшло в сутолоку, коли не пустили навіть гостей. Розумієте, прийшли уповноважені. Представники уповноваженого з прав людини Верховної Ради України також не пустили. Приїхав представник Асоціації спілок і правничих організацій Європи, його також не пустили. Як це можна було зрозуміти? Не пустили на з'їзд адвокатів, які були авторами робочих документів для з'їзду. Що тоді було робити в цій ситуації? Ми провели реєстрацію і розпочали з'їзд за місцем, яке визначила Вища кваліфікаційна комісія. Готельний комплекс 4. І тільки після цього, як на другому поверсі нас закрили і не випускали навіть спуститися, було прийнято рішення не Висоцьким, а делегатами про те, що з'їзд має бути проведений в іншому місті. Ми обрали органи адвокатського самоуправління. Найперше, ми створили Національну асоціацію адвокатів України і обрали і затвердили установчі документи, також обрали органи адвокатського самоуправління.
Скажіть, будь ласка, є два пакети, скажімо так, органів адвокатського самоуправління. Що зараз робити? Петро Анатолійович, хто має визначити, яка з двох асоціацій справді повноважна?
Ну, я трошки хотів би повернутися до слів Висоцького. Він каже, що хтось, певно, із влади хоче втручатися в діяльність адвокатури, поставити її під контроль. Якщо він каже певно, то хай називає прізвище. Хто це, як, яким чином. Це перше. Друге.
Це логічно, до речі,
Добре, я
Да.
Володимир Іванович.
Називайте прізвище.
називаю, будь ласка, Петро Анатолійович. Я сказав, що я прийшов сюди говорити щиру правду, так от говорю щиру правду.
Давайте.
Завдяки, я не хочу нікого образити, намаганню тих людей, які назвали це зібрання установчим з'їздом адвокатів України, завдяки в тому числі вашій участі, на сьогодні ви обрали головою Національної асоціації адвокатів України людину, яка є до цієї пори заступником голови Вищої ради юстиції України і державним службовцем першого рангу.
Мова йде, якщо не помиляюсь, про Лідію Ізовітову.
Про Лідію Павловну Ізовітову. От вам конкретний чиновник, який встановлює контроль над адвокатурою і який отримує владу в адвокатурі, я про це стверджую. Але кажу про те ще, що Лідія Павловна не розуміє основного. Взагалі-то це не Висоцькому справа. Це не перебільшення. Взагалі-то це не влада в адвокатурі. Потрібно розуміти, що це відповідальність дуже величезна. Той, хто не розуміє, так вчиняє.
Я відповів на ваше питання?
Ну, я хотів би тут... Ні. Це не конкретно і взагалі, ну, Ізовітова влада, це смішно. Як вона на нас може чинити тиск, на адвокати. Але я хотів би поговорити про інше. 200 з чим-то чоловік в залі. Це ж теж адвокати, Володимир Іванович. Куди їх віднести? Ви почекайте, почекайте, ви кажете, що от у наш з'їзд правильний, тому що ми зібралися правильно, а ці адвокати якісь неправильно.
Відповідаю. Легітимний і законний.
Ці легітимні, а ці нелегітимні. А давайте чесно глянемо один одному в очі, Володимир Іванович, і зрозуміємо одне. Ви причетні до розколу адвокатури. Ваші амбіції, ваш характер. І я не виключаю, що те, що відбулося в готелі, от і, може, десь якісь провокативні і емоційні дії також послужили цьому розколу. Я би, якщо болів, і серце мене боліло за адвокатуру, я б пішов би іншим шляхом. Я вийшов би до своїх адвокатів, я прийшов би в той зал, і ви кажете, нелегітимний, привів би з собою тих же легітимних адвокатів, які підтримують, і саме на тому ристалищі визначився.
Відповідаю.
І вас би отам, якби обрали на тому чистилищі лідером, ви були б визнаним лідером. А так, я, почекайте, а так я просто адвокат Бойко.
Ще маю від... Та що ж почекайте, ви задали питання, не даєте відповідати.
Почекайте, як адвокат Бойко, я хочу сам зрозуміти, а хто ж у мене лідер? Чи Ізовітова, чи Висоцький? І де ми повинні з'ясовувати? В суді. Ну це ж смішно, це позорище.
Але буде в суді? Буде в суді, Володимир Іванович?
Для адвокатів позорище.
Так. Так, відповідаю.
Суд буде визначати, які адвокати у нас справжні адвокати.
Суд дожилися, що суд визначати повинен нашу долю.
Не все потрібно переводити на мої амбіції. Давайте ви згадаєте все.
А що?
Ну, я відповідаю, Петро Анатолійовичу, будь ласка, я з повагою до вас відношусь, майте терпіння вислухати.
Слухай, добре.
Так от я кажу так, що я не бачу перед собою адвоката, бачу як мінімум прокурора, який виступає за обвинувачення. Можливо, не вийшли ви ще з тієї ролі, яку так добре вжилися. Наступне. Відносно моїх амбіцій, я їх давним-давно примирив. І для Висоцького це не самоціль обрання головою Національної асоціації. А от те, що встановлює хтось контроль над адвокатурою, я простий адвокат і хочу завтра займатися адвокатською діяльністю. Так от хочу, щоб мені чиновники не допомагали створювати органи адвокатського самоврядування. Я вам, Петро Анатолійовичу, поясню, чому встановлюється контроль над адвокатурою. Спочатку це було дуже просте. З'явився фінансовий моніторинг. Можливо, ви забули? Потім з'явився податковий кодекс, потім самозайняті особи. Потім з'явився підприємницький характер адвокатської діяльності. Потім у нас забрали безоплатну правову допомогу. Потім створили органи адвокатського самоуправління, які дозволяють контролювати адвокатуру зверху донизу. От в чому питання. Щиро треба про це покаятись і сказати адвокатам. Ви до цього теж маєте безпосереднє відношення. І тепер останнє. І, на жаль, у нас немає іншого виходу, як іти до суду. Але ми не збираємося йти до суду, щоб стверджувати, що установчий з'їзд адвокатів України, який відбувся, є легітимним. Ми будемо стверджувати про те, що на сьогодні реєстрація, яка вже проведена державним реєстратором, а це реєстрація Національної асоціації адвокатів України і Вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії, яку провела пані Ізовітова, є незаконною. А тепер відносно пані Ізовітової, ви краще не потрібно піднімати цю тему, Петро Анатолійович, тому що буде зовсім соромно. Ви ще відкликали в невстановлений законом спосіб Висоцького, начебто відкликали з Вищої ради. Знаєте, що в законі немає механізму. Знаєте про це? В Конституції немає механізму. Ви мене відкликали, ви мене навіть не запросили. Більше того, ви бачили в порядку денному до того, щоб там було питання припинення повноважень Висоцького. Чи не сором, Петро Анатолійович?
Володимир Іванович, я вас не запрошував, я вас і не виганяв. Ви самі втекли із цього місця проведення. Ви пішли, почекайте, почекайте, ви пішли з будь-як...
Відносно втекли, я вибачаюсь, я відповів на це питання, Петро Анатолійович, щоб ви зрозуміли, після того, як Вища кваліфікаційна комісія провела реєстрацію 198 делегатів, я особисто спустився, є одна помилка. Все, що проходило на так вашому так званому установчому з'їзді або зібранні адвокатів в готельному комплексі «Русь», є відеозйомка від початку до кінця. Так от, я вибачаюсь, там є один єдиний момент, коли я спустився вниз після проведення реєстрації, вийшла Лідія Панна, ви, можливо, цього не бачили, вийшла пані Рафальська і вийшла пані Ковбасинська. Я запропонував об'єднати зусилля, розібратись з реєстрацією і провести єдиний з'їзд. Мені в цьому відмовили, Петро Анатолійович, дивлюсь вічі.
Скажіть, будь ласка, панове, скажіть, будь ласка, якби завтра в дію не вступав Кримінально-процесуальний кодекс, згідно з яким винятково професійний адвокат може бути присутнім на будь-якій стадії кримінального процесу і надавати допомогу, чи були б такі пристрасті в адвокатському середовищі? Чому вони спалахнули саме зараз? Чому саме зараз створюються дві паралельні структури органів адвокатського самоврядування? Це пов'язані процеси з введенням в дію КПК?
Ні, ну це не пов'язані процеси, повірте. Давним-давно існувала наша мрія. Трошки історії.
Тільки дуже коротко, будь ласка, наші глядачі не фахові юристи.
Коротко, ми існували, безумовно, ми існували адвокати на рівні областей і мріяли об'єднатися в одну професійну організацію. Ми домагалися цього закону дуже довго, більше 10 років. Ми хотіли, щоб був новий закон, який про адвокатуру.
Ви маєте на увазі закон про адвокатуру, який влітку був прийнятий, і зараз згідно нього створюються всі ці органи адвокатського самоврядування.
Так. І нарешті закон передбачив Національну палату. Нарешті ми думали, ось сталося, є той єдиний орган самоврядування, який об'єднає адвокатів. А замість цього, що ми отримаємо? Цей процес сам по собі пішов. І КПК не про цьому. Сталося, що ми стали заручником амбіцій Володимира Івановича. Він став головою Вищої кваліфікаційної комісії, включив якраз свій механізм, оце якраз ті можливості і повноваження, і вплив на обласних членів і голів КДКА. І внаслідок, і, може, і в результаті його дій сталося те, що сталося.
От чому я звинувачую. І
Відповідаю.
Володимир Іванович,
це є його вина.
Не пов'язано з вступом, Петро Анатолійович, я ж вас послухав.
А він, почекайте, а він хоче перекласти чомусь на Бойка, на когось. Так неможливо.
З приводу вступу і з приводу, чи пов'язаний, чи не пов'язаний. В якійсь мірі пов'язаний. Не можна стверджувати, що він не пов'язаний. Тепер, яким чином, ну, розумієте, не всі сприймають.
яким чином?
Ви так пафосно на початку сказали про те, що тепер тільки адвокати будуть, не буде ніяких захисників. Не всі сприймають. І певні процеси йдуть із цього приводу, і спротив є, розумієте? І серед адвокатів такого, можливо, це Петро Анатолійович про це не знає. Тепер відносно, щоб закінчити з моїми амбіціями, Петро Анатолійович, я всі 5 років працював. І працював з регіонами, на відміну від вас. І крім того, Висоцький на сьогодні живе в літаку. Ви теж, мабуть, цього не знаєте. Але я хочу сказати про інше. Коли ви кажете про об'єднання, то об'єднання буде, тому що закон передбачає, до речі, створення не палати, а Національної асоціації адвокатів України. Та ще й з обов'язковим членством, ми всі туди війдемо. Але в адвокатурі немає головного, про що Петро Анатолійович не говорить, він, мабуть, цього не розуміє. Є таке поняття, яке називається єдність адвокатури. От єдності у нас немає. Чому немає? Тому що на сьогодні немає єдності адвокатської професії, не проведена уніфікація, не зроблені інші речі, які мали були передбачені в законі. Петро Анатолійович, може, забув, що він адвокат, але пенсійне забезпечення немає, особливостей в законі немає. Петро Анатолійович забув, що він адвокат, але немає соціального захисту. Чи, можливо, ви забули, що немає більше особливостей оподаткування і соціальний статус адвокатури зведений на нівець? От чому питання. От чому противляться, щоб був прийнятий трошки інший закон. Потім Петро Анатолійович заявляє про те, що створена на кінець, він забувся сказати, професійна організація адвокатів, куди ми всі входимо. Але на місцях немає відділень, немає юридичних осіб цієї організації. Ви зможете це зрозуміти? Як створювати організацію, не створювати на місцях? Знаєте, до чого це привело? До того, що в уставі, який прийнятий зібранням в готельному комплексі, вже вказали, немає цього в законі, але вказали, що такі організації будуть існувати. Так Висоцький, виступаючи до цього, казав, не можна прийняти такий закон. І кажу останнє. Вина на тих адвокатах, хто війшов до робочої групи при президентові України з питань реформування прокуратури, адвокатури, які не настояли на тому, щоб адміністрація президента і керівник відповідного управління хоча б раз їх зібрав і провів певні консультації по закону України. Ніхто ні разу не зібрав.
Ви маєте на увазі Андрія Володимировича Портнова?
Прийняли закон. Так, так.
А, до речі, наскільки логічно говорити про те, що Андрій Володимирович Портнов також має вплив на ці процеси? Якщо так, то у який спосіб? Якщо ні, то чому? Адже очевидно, що створення двох паралельних структур, кожна з яких вважає себе адвокатською, ну, це, по суті, зменшує, скажімо так, потугу будь-якого адвоката, в незалежності від того, в якому він таборі.
Дивіться, я відповім дуже просто. Причому тут Андрій Володимирович Портнов?
Кажуть, він дуже впливова людина в цій сфері, от і все.
Почекайте, і його вплив на ці процеси.
Причому тут навіть президент Янукович, якби він впливав на ці процеси. От ми сидимо, адвокати, ми вдвох не можемо знайти порозуміння. І раптом Володимир Іванович прикладає відповідальність. А от фінансовий моніторинг, а там те то не так, а то те не так. І раптом він відчуває, що хтось відповідальний. А я кожен раз повертаюсь до нього і кажу, саме першою фігурою до цього моменту був він. Тому що була у нас єдина поки організація, окрім спілки, це Вища кваліфкомісія, яку він очолював.
Володимир Іванович, у вас був конфлікт з кимось з керівництва, скажімо, Вищої ради юстиції, з
І він був відповідальний за ці процеси. Але питання, і він,
Я відповім трошки по-іншому.
тим самим Ізовітовим?
Те, що Петро...
почекайте, і він спілкувався з цим же Андрієм Портновим.
Закінчу. Одну хвилиночку. Петро Анатолійович, питання ви поставили, відповідаю.
Не Бойко, а він. А тепер він чистий.
Тепер відповідаю. Ви знаєте, як би я не спілкувався з Андрієм Володимировичем Портновим, це питання мого і його спілкування. Ви, будь ласка, це не оцінюєте. Колись це, на це розставить одну хвилиночку, одну хвилиночку.
Так а чому ви на мене перекладаєте?
Ви задали питання, відповідаю. Тепер відносно Віктора Федоровича Януковича. Він має безпосереднє відношення, хочу вам сказати, що він по Конституції гарант. І якщо ви забулись, то я хочу сказати про те, що це він вніс закон, і це якраз він безпосередньо проявив політичну волю і започаткував реформи в адвокатурі. Не було інших президентів України, а Віктор Федорович безпосередньо це зробив. Чому має до цього відношення Андрій Володимирович Портнов? Та він же ж опікується судово-правовою реформою. А реформа адвокатури – це частина судово-правової реформи. На кінець останнє можу сказати, свого власного досвіду, свого власного спілкування, Петро Анатолійовичу, можу вам відповісти на ваше питання, що Андрій Володимирович Портнов безпосередньо має відношення до процесів, які сьогодні проходять в адвокатурі.
І ці процеси, очевидно, не є, ну, скажімо так, вони є різними і не завжди вони є, скажімо так, спокійними і демократичними.
А різними, можу вам сказати так.
Ну, принаймні зараз ми маємо дві паралельні структури адвокатського самоврядування. І, напевне, суд має вирішувати, яка все ж таки з них буде легітимною.
Знаєте, не суд. Я не погоджусь з вами.
Тільки дуже коротко.
Да, дуже коротко скажу так. Ви знаєте, вже ми започаткували дуже погану традицію, коли на стадії проведення установчого з'їзду і конференцій ходили по судам. Не потрібно адвокатам ходити в суди. Можливо, потрібно подумати, а не можливо, а подумати про компроміс, про об'єднання. А для цього, мабуть, що прийдеться проводити швидше всього ще один з'їзд, який буде позачерговий і має об'єднати адвокатів без судів.
Дякую.
І я взагалі коротко.
Дякую, дякую, Володимир Іванович. Дуже коротко, резюме, 3 секунди.
Про розвиток. Приймається. Проводимо ще один з'їзд. Висоцького заступником голови, Ізовітова заступником голови, а на посаду голови ради ми виймаємо лідера, який не має відношення до цих процесів, але
Погоджуюсь.
Дякую.
Погоджуюсь, погоджуюсь.
є моральним авторитетом і який користується авторитетом серед адвокатів.
Дякую, Петро Анатолійович. Дякую, Петро Анатолійович.
Тільки мораль залишимо, але я погоджуюсь на таку пропозицію.
Дякую, Володимир Іванович. Дякую. Дякую за те.
І для мене інтереси адвокатури на першому місці.
Спасибі, спасибі за те, що були з нами. Ми будемо детально відслідковувати те, що відбувається у правозахисній сфері, а також у сфері адвокатури. До побачення. Залишайтесь на ТВі, і далі буде ще цікавіше.